Не витрачай гроші на рекламу, доки не зрозумієш наступне. Якщо ти плануєш запустити рекламу, спершу дізнайся, як зробити запуск без додатково витрачених коштів. Мене звати Іван Власюк, я діджитал-маркетолог з досвідом понад шість років. За час моєї роботи було запущено десятки успішних та не дуже проєктів. І в даних відео я хочу поділитися напрацьованими інсайтами. Яка помилка запускати рекламу без тестування оферу? Яка альтернатива спочатку перевірити, що дійсно цікавить клієнтів? Як це зробити? Запусти безкоштовне тестування, створи пост та сторіс з продуктом чи послугою, яку плануєш продавати, та поясни в описі унікальність твоєї пропозиції порівняно з конкурентами. Якщо ти займаєшся товарним бізнесом, унікальність пропозиції може бути в послугах, що надаються при покупці, наприклад, знижка на наступне замовлення або ж безкоштовна доставка чи надійні гарантії обміну. Після публікації проаналізуй, який контент отримав найбільше реакцій, і лише потім запускай рекламу. Якщо ти тільки стартуєш у власній справі, підписуйся на сторінку та слідкуй за новими відео.